З першого липня Пенсійний фонд України здійснює призначення та виплати тридцяти дев'яти видів соціальних допомог, які раніше виплачувалися органами праці та соцзахисту населення.
Перший блок – це допомоги для осіб, які не мають права на пенсію. Не мають права на пенсію по інвалідності, за віком та у зв'язку з втратою годувальника, а також допомоги член... дітям-інвалідам з дитинства. Говоримо про другий блок. Другий блок – це допомоги для сімей з дітьми. Це допомога при народженні дитини, допомога у зв'язку з вагітністю і пологом, також допомоги одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, багатодітним родинам, а також тимчасова допомога для діточок, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Ну, і третій блок – це великий блок, тридцять видів допомог. Сюди в нас входить лише чотирнадцять видів допомог та компенсаційних виплат чорнобильцям, а також пакунок малюка, допомога внутрішньо переміщеним особам.
Важливе місце серед соцвиплат займає державна підтримка родини з дітьми. Зокрема, аби отримати п'ять тисяч гривень для першокласника за програмою «Пакунок школяра», треба подати заяву до п'ятнадцятого листопада.
Можна подати як онлайн, тобто електронну заяву, так і заяву паперову до Пенсійного фонду. Після, після обновлення реєстру першачків здійснюється за обміном з Пенсійним фондом та Міністерством освіти і науки України. Після здійснення такого обміну в Дію батьку або матері першачка приходить повідомлення. І уже після цього повідомлення можна надати заяву за застосунком «Дія». Якщо це не вдається, то в будь-якому випадку можна звернутися до органів Пенсійного фонду України.
Виплата державної допомоги при народженні дитини також відноситься до повноважень Пенсійного фонду.
Допомога при народженні дитини призначається одному із батьків або ж опікуну і піклувальнику, якщо така дитинка знаходиться під опікою. Звернення відбувається, звернення може звернутися один з батьків до органів Пенсійного фонду, при цьому необхідно надати свідоцтво про народження дитини, паспорт або ж ай ді-картку, а також дані про ідентифікаційний код. Цю інформацію ми можемо використовувати також з мобільного додатку «Дія», тобто мати електронні документи, які посвідчують особу. При зверненні одного з батьків здійснюється оформлення допомоги при народженні дитини. Така допомога на сьогоднішній день становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, яка розподіляється на тридцять шість місяців. А також на сьогоднішній день, наскільки вже пройшло по центральних каналах зареєстровано законопроект урядом про збільшення допомоги з січня двадцять шостого року. І трошки буде змінено механізм. Тож чекаємо змін, збільшення і суттєвої підтримки саме батьків з дітьми при народженні дитини, ну і в подальшому також.
Анна Ніколаєнко, Ігор Притула. Цей день.